Radio U A Chicago.
Можуть не тішити, адже у Білгородській області заборонили рух цивільного транспорту. Легіон «Свобода Росії» опублікував відео, на якому показано, що над прикордонним містом Щепкіно у Білгородській області Російської Федерації здіймається дим. Бійці кажуть, що цей дим – справа їхніх рук. Відповідне відео вони розмістили у себе у телеграм-каналі.
І також є ще одна новина, а саме, що росіяни відправляють курсантів стажуватися на кордон з Україною. Отож, військовим керівництвом Російської Федерації прийнято рішення щодо посилення державного кордону курсантами вищих військових навчальних закладів. І так, тридцять першого травня близько двохсот курсантів третього курсу, озброєних стрілецькою зброєю та гранатометами, уже відряджено до західного кордону Російської Федерації під приводом проходження стажування. Тож мені цікаво, що там ті курсанти, <laughs> щось вони там довго не затримуються.
А от, власне, повертаючись до новини Анни, є інформація, що а, кремлівський пропагандист Соловйов, він в бешенстві, що російський город, місто атакують і утюжать, як він говорить. І пропагандисти визнають досягнення російських добровольців у Білгородській області. І це є приємно.
Це дійсно приємно, і приємно те, що е, їхня риторика вже змінилася, тому що вони раніше, що там ми всіх порвемо і туди-сюди, а тут вже все, тут вже страх. Тому е, ну, того їм і бажаємо, що вони і далі продовжували боятися нас.
Radio U A Chicago.